Цьогоріч фестиваль «Червона рута» знову зібрав молодих виконавців з усієї України та з-за кордону. Конкурс охопив одинадцять жанрових номінацій, серед яких традиційна народна музика, авторська пісня, рок, поп та інші. Відбіркові тури проходили у двадцяти регіонах України, а також за кордоном у Лондоні та Варшаві. Фестиваль «Червона рута» проводиться з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Цього разу у фіналі виступили понад чотириста п'ятдесят учасників з України та за кордону. Вони пройшли відбір серед трьох тисяч конкурсантів.
Фактично, дві тисячі двадцять четвертий рік був присвячений відбірковим конкурсам. Мені довелось побувати у всіх областях України і прифронтовій зоні.
Організатори зазначають, що «Червона рута» залишається платформою для нової української музики, як традиційної, так і сучасної. За словами директора фестивалю, попри воєнний стан і обмежене фінансування, конкурс вдалося провести повноцінно.